Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Білий ангел Славутича, символ світлого дня.
Білий ангел Славутича, ти надія моя.
Білий ангел Славутича, ти надія моя.
Шановні друзі, перед початком нашої роботи в мене є приємна місія. двадцять п'ять років незалежності України, ювілей молодої держави. Важко за двадцять п'ять років побудувати державу сильну, міцну, але той шлях, який Україна пройшла, нам є що згадати, нам є чим пишатись, але нам дуже важко будувати цю країну. Від нас з вами залежить, якою вона буде через покоління для наших нащадків. В мене є приємна місія. Сьогодні ми нагороджуємо відзнакою Президента України, ювілейною медаллю двадцять п'ять років Курчака Володимира Івановича. Є в залі? Будь ласка. Медалька. Вітаю. Дякую, дякую за ваше відношення до, до держави, до роботи. Всього вам найкращого. І відзнакою Президента ювілейною медаллю двадцять п'ять років незалежності України ми нагороджуємо Чупіка Віктора Сергійовича.
Да, телебачення. Телебачення пропустило важливі моменти. Але в нас є онлайн-трансляція, у нас є запис цього всього. Ми обов'язково передамо їм. Ну і, як завжди, на початку сесії ми вітаємо наших депутатів, які мали свято в міжсесійний період, дні народження. Так, правильно, правильно. Олійник Сергій Миколайович, не вітали ще, правильно? Скороход Сергій Іванович. Камишний Віталій Валентинович. Радченко Олена Володимирівна. І Кривопіша Віктор Борисович, нема в залі, але привітаємо. Привітаємо. Бачите, мабуть, давно, мабуть, давно не було сесії, бо багато, багато тих, кого був день народження. Коротко про ситуацію, про підготовку до опалювального сезону, про початок навчального року. перше вересня розпочалось, це новий етап завжди в житті, новий етап в будь-якому році. Як в одній із шкіл сказали, в нас два нових роки. Один першого січня, один першого вересня. Це певний етап. Разом з тим, перше вересня – це ще й початок осені, це завершення відпускних кампаній і початок підготовки до опалювального періоду і до зими. Цього року до школи у нас пішло двісті вісім дітей. Є російськомовні класи в тому числі. Забезпеченість підручниками до кінця місяця повинна бути сто відсотків. Всі кошти, які ми передбачали, вже проплачені. Ми чекаємо поставки, не встигають друкувати, як завжди, чогось згадали про підручники в серпні. В червні про це ж ніхто не думав, бо ще було літо попереду. Тому обіцяють нам до кінця місяця, що ми всі підручники заберемо. Заберемо. Там четвертий, сьомий і восьмий клас. Щодо харчування, я думаю, вам цікава ситуація. Ми оголосили конкурс, але з технічних причин змушені були його перенести. Не спрацювала система Прозоро, але нікуди не подінешся. Ми працюємо в сучасних умовах закупівель. Повторно оголошений конкурс і очікуємо, що дванадцятого, п'ятнадцятого, в двадцятих числах вересня цей конкурс відбудеться. І вже в жовтні ми будемо харчувати за новою системою. Перші, четверті класи, так як і обіцяли, з можливістю замовлення меню, з системою розрахунків іншою. Але на сьогоднішній день харчування в школах є. Всі батьки, які бажають, щоб їх діти харчувались, можуть дітям давати гроші і замовляти цю послугу. Працюють буфети, Дві школи харчуються після другого року, дві після третього року. В нових умовах це повинно бути все одночасно після третього року, тому що після другого незручно, ми це обговорювали. І ми проводимо моніторинг, вивчаємо можливість харчувати всіх дітей, знову ж таки, на умовах співфінансування. Але це не малі гроші. Щоб ми розуміли, харчування на рік навчальний, якщо ми харчуємо всіх дітей, нам буде коштувати близько чотирьох мільйонів гривень. Таких грошей в нас, на жаль, немає, але на умовах співфінансування з батьками ми можемо з нового року вийти на харчування і старшокласників, ну, умовно, старшокласників, середню старшу школу. Ці процеси тривають. До навчального року школи підготовлені, система опалення готова до експлуатації. Ну, окрім четвертої школи, там тривають роботи капітального ремонту. Ви, мабуть, бачили, вікна всі замінені вже, виконується утеплення фасаду. Є питання, що до якості виконання цих робіт, але підрядник взяв на себе зобов'язання все виправити. Тому будемо, будемо сподіватися, що ми отримуємо гарну сучасну четверту школу. Є домовленість з тією фінансовою установою, яка нас кредитує на ці роботи, що ми продовжимо з ними співпрацю і завершимо. Ми планували лише східну частину утеплення і заміну вікон. Тепер ми плануємо продовження цієї співпраці з фінансовою установою, з НЕФКО, і зробимо утеплення всієї школи і навіть покрівлі. Є, є домовленість, вони готові з нами розширювати фінансування, розширювати цей проект. Ми, врешті-решт, отримаємо новий, новий вигляд школи і нову енергоефективність. Роботи по капітальному ремонту другої школи і першого Ленінградського дитячого садка Невського, не знаю, як він тепер правильно називається, садочок ще Ленінградський залишився, але квартал Невський, не розпочаті і конкурс ще не оголошено. Ми маємо невелику затримку по узгодженню проекту. Спочатку це було з нашими європейськими партнерами, там основна затримка була, ми узгоджували технології, які треба використовувати. Вони наполягали і врешті-решт ми знайшли в цьому порозуміння спільне на впровадження європейських стандартів щодо енергоефективності. Наступним етапом треба було довести вже державній експертизі, що ми не перевитрачаємо кошти, а ми зобов'язані дотримуватися європейських стандартів, тому що це європейські гроші. Тому що експертиза каже, шановні, а чого ви утеплюєте саме так, це ж вам дає е, зайві витрати в коштах. Ми кажемо, ні, це нас е, змушують робити європейські партнери. Е, тому знайшли ми погодження в державній експертизі. Наразі дитячий садок експертизу кошторисна частина пройшла. Ми готові оголошувати конкурс по дитячому садку і чекаємо завершення державної експертизи української по другій школі. Тому прийнято рішення дітей не зривати з місця їхнього денного проживання, скажімо так, до третьої школи не переводити до першого січня. Якщо ми проведемо вдало всі тендерні процедури і отримаємо договір підрядний листопад-грудень місяць, то з першого січня ми дітей з другого півріччя переведемо в третю школу і вже почнемо роботу. Там є роботи, які можна розпочинати і взимку, там треба оббивати всю плитку, яка є, тому, тому з цим і пов'язано перевід дітей. Якщо в дитячому садку є площі, де можна переміщувати дітей всередині, і там нема таких гучних робіт, як оббивання плитки, то там ми дітей залишаємо на місці. Тут треба переселяти. По, по цієї частинки коротко так. По підготовці до опалювального сезону, ну, всі знаєте, основна проблема – борги за газ, чи буде газ, чи будуть нам давати ліміти. Поки розмови такі, що ліміти будуть, але кажуть, що будуть ліміти лише для населення. Сторонні споживачі і бюджет можуть залишитись без лімітів на газ, якщо у нас будуть борги. А борги у нас точно будуть, нереально погасити ту суму коштів, яку ми заборгували. Ведемо перемовини по реструктуризації. Я думаю, ви всі бачили відповідь Нафтогазу, вам скидували на електронну пошту. Відмовив нам Нафтогаз, не маючи, посилаючись на те, що воно немає юридичних підстав законодавчих, їм треба розраховувати за газ з тими, хто його поставляє до України або видобуває в Україні. Але в Мінрегіоні зараз відпрацьовується проект закону про реструктуризацію заборгованості по всім теплокомуненерго. На сьогодні це двадцять шість мільярдів гривень по всій Україні. Спільний борг Нафтогазу. Ми розуміємо, що в цьому стані розпочати опалювальний сезон без боргів неможливо. Неможливо. Тому йде мова про реструктуризацію цієї заборгованості, про списання пенів і штрафів, про списання різниці в тарифах. І в нас залишається, скільки там, Віктор Васильович, мільйонів шістдесят шістдесят п'ять, п'ятдесят вісім мільйонів. Да, чистого боргу. На п'ять років, на шістдесят місяців в законопроекті передбачається, тобто мільйон в місяць ми повинні знаходити додаткових ресурсів. Але це вже щось, це дає нам певний карт-бланш по продовженню роботи щодо погашення цього боргу. Підготовка йде гарними темпами в нового підприємства, приватної котельні. Є свої юридичні аспекти з узгодженням тарифу, як можете собі уявити, ен ка ер ка пе каже, ну як подасте всі документи, то ми там місяців за два вам тариф затвердимо.
Дуже, дуже, дуже швиденько, з урахуванням того, що вроді непогані відносини між цією структурою і ен ка ер ка пе. Приватна структура, вона може собі дозволити налагодити відносини. Але, але ситуація саме така. Ми хотіли б, щоб вони розпочали свою роботу першого жовтня, і ми вже мали гарячу воду, прогнали систему. Але поки з цим є проблеми. Шукаємо юридичний вихід з ситуації, можливо, вони будуть працювати через ка пе У Ж К Г на початку, а вже з нового року будуть працювати як самостійна структура, що надає послуги будь-яким споживачам. Але бажання працювати в них є, і технічні регламенти вони практично всі виконали. Так само, як і технічно готова наша система до опалювального сезону. Всі будинки, дев'яносто п'ять, мабуть, відсотків підготовлені до зими з точки зору системи опалення. Наразі на цьому тижні ми отримали сорок п'ять лічильників. Уже і, і, і сьогодні ще буде така ж сама партія. Роботи ведуться по встановленню побудинкових лічильників. Чернігівський квартал повністю готовий до встановлення. Стоять вставки, треба її витягнути, ставити лічильник і можна запускати систему. І по іншим кварталам робота йде. Завдання до опалювального сезону встановити сто відсотків лічильників, ніхто не знімав і воно повинно бути виконано. Як треба буде допомога, будемо допомагати. Поки що за такою допомогою комунальні підприємства не зверталися. Сказали, що вони готові в встановлені сроки, сроки виконати цю роботу. Ну, по лічильникам ситуація саме така. В цілому до опалювального сезону місто готове. Єдине питання – узгодити ліміти по газу. Я сподіваюся, без газу нас не залишить. Мабуть, коротко все, що хотів сказати на початку сесії. Якісь заяви, звернення від депутатів до того, як ми розпочнемо розглядати порядок денний, є. Тоді давайте перейдемо до порядку денного. У нас відбулося засідання президії, ми деякі питання додали до попереднього порядку денного на президії. Так, і порядок денний у вас перед очима. Дивіться, перед тим, як обговорювати порядок денний, трошки по регламенту роботи. Є пропозиція. У нас сьогодні святкується День фізкультурника, і з четвертої до п'ятої години на другому поверсі в залі урочистих подій привітання наших спортсменів, а переважна більшість це діти. Є пропозиція зробити перерву, у нас там по регламенту п'ятнадцять сорок п'ять, на півгодинки, да, здається. Давайте з шістнадцяти до сімнадцяти зробимо перерву і привітаємо наших, наших дітей на другому поверсі.
Ні, ну якщо закінчимо до шістнадцяти, ну, шановні, це, це ви сподіваєтесь на, на ці штучки, да? Ну, не знаю, не знаю. <laughs> Поки, поки що, поки що це дуже непросто. І ще одна пропозиція щодо розгляду питань. У нас е, присутні представники підрядної організації, яка проводила інвентаризацію прилеглих територій, взагалі е, територій міста Славутича щодо житлового фонду. Вони готові презентувати свою роботу, щоб ми затвердили цю інвентаризацію. Це не додаткове питання, це в земельних питаннях. Да, але, але так як люди здалеку, Кривий Ріг, у нас конкурс цей виграла ця організація, є пропозиція, зараз, зараз, є пропозиція е, ні, розпочати це питання зразу після обіду о другій годині. Да, да, розглянути, я думаю, що вони тоді встигнуть на автобусі і, і поїдуть. Е, Максим Іванович, будь ласка. Мікрофончик якщо можна. Да.
Не знаю, уместно или нет сейчас, но у меня есть заявление относительно необходимости урегулирования медицинской, в том числе неотложной, с учетом экстерриториальных особенностей Славутича.
Ну, е, е,
Я, я бы хотел сделать такое заявление сегодня на сессии.
ну це, це тоді може в різному розглядати будемо, бо у нас перенесемо тоді порядок денний.
Да.
Якщо є рішення, давайте тоді назву його може в порядок денний включити.
Да, спасибо.
Там, там є проблемки, ви абсолютно праві. Давайте трошки про медицину, тоді ще не почали порядок денний розглядати. Триває боротьба за медико-санітарну частину. Ви знаєте, новий, нова виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я. Поки що на зустріч ми не пробились до неї, але сподіваємося через прем'єр-міністра рухати це питання далі. Підготовлено звернення від міської влади, від Атомремонтсервісу, від профспілкового комітету Чорнобильської АЕС, від Чорнобильської АЕС до губернатора щодо подальшої роботи медико-санітарної частини, визначення її в статусі державної лікарні. Ми готові на себе взяти первинну ланку обслуговування, це амбулаторії наші, які є сімейної медицини, так званої. Ми готові взяти цю частину на себе. Але функцію, функцію спеціалізовану, функцію державну, другий рівень медичних послуг, це стаціонар, це пологовий будинок, це вузькі спеціалісти, ну це функція держави. В тому році розмова про це вже була, що перекласти на плечі обласних адміністрацій, ну так вона і залишилась невирішеною. Крім того, щодо реформування медичної галузі, розглядається такий кущовий метод, як в поліції, або там регіональний підхід. І наша медико-санітарна частина, наша лікарня може абсолютно виконувати функції регіональної лікарні екстериторіально на цій території. Ми почали перемовини з Чернігівською облдержадміністрацією. Я позавчора мав цікаву зустріч з представником обладміністрації, і вони розглядають таку можливість. Ну, навіщо людині з Міданчич їхати лікуватись в Ріпки або в Чернігів? Славутич поряд, будь ласка. Але треба фінансові потоки правильно розвести на рівні держави, на рівні Міністерства охорони здоров'я і Міністерства фінансів. Тоді все буде зрозуміло. Те ж саме стосується і шкіл. Ви знаєте, зараз по Україні впроваджується система опорних шкіл. Діти, першокласники, початкова школа за місцем проживання, невеличкі школи, такі, на рівні дитячий садок школа. А вже середня школа і старша школа – це опорна школа регіональна. І навіщо шукати, вкладати кошти в якомусь із сіл навколо Славутича, якщо в Славутичі школи є. Віддайте нам цих дітей, ми будемо їх навчати. Не так там їх багато, бо батьки починають переживати, так все у нас як наїдуть, то, то наших не залишиться. Не так багато цих дітей, шановні. Тут питання не, не в кількості дітей, тут питання в можливостях для цих дітей. Давай. О, п'ятдесят один відсоток у нас заповненість. Уявляєте? п'ятдесят один відсоток. Да, ні, це, це новий подих в інфраструктуру освіти. Ми ж розуміємо, ми ж розуміємо. Ну, або прийдуть сюди, або, або. Я вам скажу, переважна більшість цих вчителів – це пенсіонери. Я з великою повагою відношусь до цих людей, але давайте розставляти пріоритети. І, на мою думку, пріоритет в всій цій реформі – це та дитина, яка повинна мати шанс. Яка повинна мати шанс бути конкурентною в житті. Сучасні, сучасні умови розвитку суспільства, вони вимагають відповідної освіти. Якщо ти хочеш в житті відбутися як особистість, тобі повинна бути надана якісна послуга з освіти. Дослідження, освіта, навчання дає знання, знання дають інновації. Я вже про, про цю формулу не один раз казав, і вона абсолютно має право на існування, і, мені здається, це єдиний підхід, який дає розвиток. Тому працюємо ми в цьому напрямку.
Для того, чтобы какие-то положительные динамики были в части реформирования медицины, в том числе, для этого нужно как минимум воля и желание тех, кого собираются реформировать. Не хочу начинать эту старую эпопею, но мне кажется, там особого желания, ну, по крайней мере, я пока что не увидел. И вот эти вот наши систематически повторяющиеся случаи, когда, ну, всем, всем, наверное, или большинству известен случай, там, про славутчанина, который там умер э, на платформе практически, в электричке, да, то есть там возникает опять масса вопросов. Я сейчас не пытаюсь никого обвинить, но, э, по крайней мере, те, кто там присутствовал, те, кто оказывал первую помощь, говорят о том, что, ну, я так мягко очень скажу, что они недовольны качеством и временем предоставления этой скорой помощи.
А ми, ми знаємо ситуацію, на жаль.
Поэтому медицина, медицина, медицина у нас в городе, мы как-то пытались навстречу идти, просили их принести какие-то нам предложения, какие-то там, не знаю, программы, а в ответ мы только получили здание медико-санитарной части, ну, э, поликлинику, которую просто перестали в один момент охранять. То, что сегодня мы там имеем, может вот у депутата Скорохода спросить, кстати, они там двоих человек поймали все-таки на воровстве, вот. Но реакции пока, опять же, никакой со стороны правоохранительных органов, хотя я считаю, что это должно быть уголовное дело со всеми вытекающими. И еще одна информация интересная с утра, я не знаю, там ее нужно проверять, но мне с утра позвонили, сказали, что шесть детей в одном из э, учебных заведений дошкольных э, отравились вчера. Может,
Перевіримо, у мене немає такої інформації. Перевіримо, я думаю, до, до одинадцятої години ми з'ясуємо всі обставини.
из, из одного.
Що, так, щодо випадку з е, смертю людини, триває службове розслідування, що є невідповідність е, інформації від свідків, ті, які були присутні на платформі, і від е, екстреної медицини, від дільниці екстреної медицини. Звертаю увагу, знову ж таки, це вам результат реформи. Да? Це вам результат реформи. Ви абсолютно праві, реформувати, я скажу про житлово-комунальне господарство, воно найбільш яскраво звучить, реформувати житлово-комунальне господарство силами житлово-комунального господарства, вибачте, нема ніякого сенсу. Те ж саме стосується будь-якої галузі. Ну, ніхто не буде сам себе реформувати. Так не буває. Так не буває. Але в різному включаємо про медицину і поговоримо. Поговоримо. Шість дітей я собі записав, перевіримо, щоб до одинадцятої години у нас була інформація. Так, до порядку денного, шановні депутати. Порядок денний розданий у вас на руках. Всі питання узгоджені. Комісії, наскільки мені відомо, відпрацювали. Да, Сергій Миколаївич, будь ласка, додаток. Мікрофончик тільки включайте.
По пятнадцатому пункту по программе внесения изменений в программу энергосбережения. Нас докладывал э, на комиссии Куделин, и поскольку вопрос технический, э, мы просили, чтобы на сессии присутствовал компетентный специалист, докладчик. Поэтому прошу.
Врахуємо все. На п'ятнадцяте питання фахівці що були.
Доповідав головний інженер У Ж К Г, питання технічне, щоб ми його розуміли, треба, щоб був технічний спеціаліст. Будь ласка, Олена Володимирівна. Угу. Ну, давайте її перед бюджетом розглянемо. Приймається така зміна в порядок денний перед бюджетом? Тут логічно, якщо це потребує.
А тут работа.
Да, п'ятим тоді ставимо. П'ятим і, будь ласка, щоб Кудєлін чи хтось з технічних фахівців. Ні, ні, ну ми кажемо перед бюджетом. Перед бюджетом. Перед бюджетом. П'ятим ставимо, шостим бюджет, п'ятим ставимо це питання. Так, які ще пропозиції щодо порядку денного? Все, тоді з урахуванням, е, да, будь ласка, в різному давайте, що в різному? Розкажете. Все, записав. Про депутатське звернення Макарова. Макаров. Відповідь на депутатське звернення. Все, більше пропозицій нема, шановні. З урахуванням того, що ми домовились по регламенту роботи з чотирьох до п'яти перерва і о другій годині починаємо з інвентаризації прилеглих територій, і п'ятнадцяте буде перед бюджетом п'ятим. Да, будь ласка.
Ну, не знаю, мы сейчас сможем ли протестировать, там желающие те, которые не, не протестировали систему. Ну, я не, не знаю, может, успеем сделать, чтобы там депутаты хотя бы понимали, как работает система.
Ну, це до одинадцятої години ви маєте.
Ну, без пятнадцати два.
Давайте, десята сорок п'ять для тестування системи збираємось. Початок роботи об одинадцятій, бажаючи протестувати, десята сорок п'ять. Приймається? На голосування ставимо порядок денний з урахуванням змін, доповнень і узгодженого регламенту. Так, у нас поіменне голосування в порядку денному.
Система, кстати, не работает, да.
Воно щось балується у вас.
Раз, раз. О, заработал.
О, все, працює. Працює. Ну, бачите, чи, чим більше інформаційних пристроїв, пристроїв, тим важче їм справлятися.
А если в итоге пропадет Wi-Fi, я не выключу.
Е, так, голосуємо. Голосуємо по порядку денному. Так, поіменне ж голосування. Да, початок голосування. Дайте мені. Діма у відпустці. Так, все, початок голосування. Включаємо. Так, Березанець відсутній.
Борисов, Гаврилін, Гапанчук, Грушецька, відсутня, Джалалян, Камишний, Карцев відсутній, Кейс, Корнійчик, Кривопіша відсутній, Макаров, Міркін, Могер відсутня, Олійник, Орлов, Острянін відсутній, Рябчевський, Радченко, Репіх, Скороход, Удовиченко, Федосенко, Чесноков, Швець відсутній, Шуригіна. Фомічев за. Циферку. За двадцять рішення прийнято, порядок денний затверджений, регламент встановлений. О десятій сорок п'ять збираємось на тестове відпрацювання системи. Дякую.